Ну і у ці хвилини розпочинається урочиста церемонія офіційного сходження на папський престол лідера католицької церкви Папи Римського Лева чотирнадцятого. Кадри наживо ви зараз бачите із Ватикану. На площі Святого Петра зібралися десятки тисяч вірян. Новий понтифік вже привітав їх зі свого папамобілю. Також на церемонію інтронізації прибули очільники багатьох країн світу, серед них президенти, прем'єри, члени королівських родин з понад сорока країн. Володимир Зеленський із першої леді також там. Ну а в українській делегації присутні ще голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Від Сполучених Штатів на важливому для римо-католиків дійстві присутні віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо. До слова, пан Рубіо називав Ватикан потенційним майданчиком для переговорів України та Росії. Володимир Зеленський у Ватикані планує зустріч із канцлером Німеччини Фрідрихом Мерцем. Таке повідомляє інформагенція Reuters. Напередодні ж президент України обговорював посилення санкційного тиску на Росію із президенткою Швейцарії та новообраним прем'єр-міністром Канади. Очільнику канадського уряду Марку Карні Володимир Зеленський розповів про російські ракетні та дронові атаки по цивільних та про потребу України у посиленні протиповітряної оборони. Обговорювалася також взаємодія у рамках коаліції охочих та перебіг переговорів у Стамбулі між делегаціями України та Росії.
Важливо, коли дві сторони хочуть закінчити війну. Ми чекали на Путіна у Туреччині, але він не приїхав. Щоб мир настав якмога швидше, ми повинні чинити тиск на Росію, на Путіна. І, звичайно, безумовне припинення вогню важливе, і саме тому ми повинні тиснути на нього більшими санкціями. Ми вдячні вашим пакетам санкцій і європейським лідерам, і, звичайно, С Ш А.
Канадський народ стоїть у непохитній підтримці народу України. Ми захоплюємося вашою відданістю справі миру, яку ви знову продемонстрували цього тижня. І ми наголошуємо, що не може бути миру без повної підтримки та участі України. І ви маєте нашу абсолютну підтримку.
Інтронізація, а конкретно інтронізаційна меса Папи Римського Лева чотирнадцятого. Вона відбувається саме сьогодні у Ватикані. Вже опубліковано перелік світових лідерів, які прибудуть на церемонію. З-поміж них президенти, прем'єр-міністри та члени королівських родин із понад сорока країн. Зокрема, інавгурацію відвідають Володимир Зеленський, Урсула фон дер Ляєн, бельгійський король Філіп та іспанська королева Летиція. Також на захід приїде віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс і державний секретар Марко Рубіо. Те, що ви будете бачити в полі вікнах, одразу варто про це сказати, це трансляція наживо, просто з площі Святого Петра. Ми побачимо це в масштабі, те, яка кількість людей наразі перебуває у Ватикані. І буде ще одна картинка, це трансляція, це камера, яка е, Сфокусується на високопоставлених гостях сьогоднішньої інтронізації. Саме таких дві картинки ми сьогодні будемо отримувати наживо. Ну, але повернімося до американської делегації. Марко Рубіо назвав Ватикан потенційним майданчиком для переговорів України і Росії. Під час зустрічі з кардиналом американський посадовець зазначив, що саме до Ватикану обидві сторони могли би приїхати, далі цитата, із комфортом. Також Марко Рубіо подякував Святому Престолові за гуманітарну допомогу, особливо у питаннях повернення українських дітей та обміну полоненими. Наталя Кудрик, журналістка, яка перебуває в Римі, просто зараз виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго ранку.
Добрий ранок, рада бути з вами.
І це навзаєм. Ну, перше, певно, про що хочеться вас розпитати, це загальна атмосфера, те, як виглядає наразі Рим, і, властиво, те, як зараз виглядає Ватикан.
Загальна атмосфера, зокрема, можна схарактеризувати її так, це великий ентузіазм і великий інтерес. Великий інтерес, окрім того, що прибуває дуже багато паломників, це за короткий період, менше ніж місяць, Рим переживає таку велику, можна сказати, навалу і вірних, і туристів, і взагалі зацікавлених побачити це дійство, цей ряд і на престол. Перш за все, звичайно, інтерес викликає сама постать цього нового понтифіка Льва чотирнадцятого, людина, яка як і пастор або як і теолог сформувалася практично між трьома континентами, в якого великий місіонерський досвід і в Латинській Америці, але він має два паспорти і громадянина Північної Америки, і громадянина а, Латинської Америки. Дуже також відзначають той факт, що, як відомо, більшість голосів на конклаві за цього понтифіка віддали саме прибічники папи Бергольо. І він уже явно почав свій понтифікат Лев чотирнадцятий як продовження лінії папи Франциска, хоча розставляє вже помітні акценти свого нового понтифікату. І тому у оглядачів і взагалі у католиків такий великий інтерес, як буде розвиватися ця нова лінія Роберта Френсіса Превоста, продовжуючи і лінію понтифіка, і що ж саме нового він принесе у цей е, понтифікат. Е, ну, наприклад, іще такий момент, що викликає велике зацікавлення у виступі перед дипломатами шістнадцятого травня. Понтифік заявив, що основоположними пунктами дипломатії Ватикану будуть е, мир, справедливість і правда. І ось цей е, момент цікавий про правду, коли він говорив, і тепер оглядачі звертають увагу на те, що це певним чином є і новина, але з іншого боку і повернення до понтифікату Бенедикта шістнадцятого, який, власне, і відстоював дипломатію правди. Особливо цікаво, як цей аспект буде розвиватися в контексті російсько-української війни. Тобто річ уже навіть не в тому, як чи будуть називати, хто є агресор, а, а хто є жертва. Це, власне, вже для Ватикану давно зрозуміло. Йдеться про те, чи як тепер Ватикан чи буде чіткіше, сміливіше говорити, власне, про загрозу тоталітарного російського режиму для європейських демократій, тобто яку позицію займе у ставленні до Росії та російського патріархату. І також, відповідно, дуже велике зацікавлення і інтерес до того, до тих двосторонніх зустріч, які відбудуться у рамках цієї інавгурації. Тому що, як відомо, це не лише велика релігійна подія, а також певна є великий і політичний інтерес через присутність, як ви вже нагадали, багатьох політичних лідерів, вже, зокрема, підтверджені зустрічі, що папа Лев чотирнадцятий зустрінеться із віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом, і також буде його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським.
Ну, до речі, якщо говорити про, ем, про візію нового папи, поки що не інтронізованого, бо ми за цим процесом фактично спостерігаємо наживо, чи достатньо вже зараз, ну, певних заяв, певних сигналів, я би так сказав, для того, щоб зробити певне припущення, яку позицію все ж таки посідатиме Святий Престол і Папа Римський Лев чотирнадцятий щодо російсько-української війни?
Насправді дуже завчасно говорити вже по, е, про якісь висновки, треба чекати, який перебіг матиме цей понтифікат, але, безумовно, вже такі перші проміжні е, сигнали вони є. Як відомо, ще будучи єпископі, єпископом три роки тому, Роберт Френсіс Превост дуже чітко і ясно висловився з приводу російсько-української війни, де він сказав, говорив про імперіалістичний, імперіалістичну війну Росії і що Росія скоює воєнні злочини на території України. Тобто, як людина церкви, він прекрасно розуміє, є відчуття і знання того, хто є хто у цій війні і на чиєму боці правда. У нас на сьогодні немає е, підстав думати, що він змінить цю думку, будучи е, вже е, оч, очільником Святого Престолу. Е, звісно, можливо, е, не факт, що він буде проводити таку прямо, прямолінійну лінію е, у цьому плані, але е, є великі сподівання і такий стриманий оптимізм серед оглядачів, серед людей, які його знають, кажуть, що все-таки цю лінію він буде проводити і на дипломатичному е, рівні. Зокрема, готовність Святого Престолу надати майданчик для переговорів між Москвою і Києвом, це, звичайно, відповідає інтересам українського уряду, президента Володимира Зеленського, але річ у тому, як всім відомо, Путін і Росія не зацікавлені. Ось останні події в Стамбулі підтвердили, не зацікавлений у завершенні війни. Зараз цікаво, і всі в очікуванні дивляться, що буде відбуватися, яким чином апостольська столиця буде реагувати і буде діяти на Росію, щоб її, можливо, певним чином примусити до цих переговорів. І не виключають, що очікують, відповідно, від цього понтифіка, можливо, буде чинитися сміливіший, більш рішучий тиск на Російську православну церкву, щоб змусити таким чином і керівництво Кремля до цих переговорів. Бо, як відомо, відносини між Ватиканом і Російським патріархатом протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони зовсім не перервалися, окрім того, що був момент, коли папа Франциск назвав патріарха Кирила прислужником Путіна. Але насправді відносини тривали і, незважаючи навіть на таку антихристиянську позицію Кирила і так званої Російської православної церкви. Так що сигнали позитивні є у цьому плані, але зберігаємо стриманий оптимізм.
До речі, якщо вже про росіян почали говорити, що з російською делегацією, чи вона присутня? Якщо так, то яким чином виглядає? Чи це радше ем, духовенство? Ну, я візьму, може, це слово в лапки, але все ж, там, духовенство, назвімо це так, чи це там зріз політичний, чи, можливо, е- суспільний, ті люди, які там вважають себе, трактують себе вірянами, наскільки це відчутний елемент?
Ви знаєте, на сьогодні якби преса не звертає особливої уваги, хто буде присутній із з російської делегації. Очевидно, там будуть якісь представники посольства е, і Росії при Святому Престолі. А, але ну, головна увага прикута, власне, до цих зустрічей між президент, із президентом Зеленським, присутності також американського керівництва, тому що, як відомо, папа Франциск Превост є антагоністом до політики Трампа і до чинної американської влади. Як кажуть, Трамп і Превост – це такі, знаєте, два різних обличчя однієї Америки, яка сьогодні перебуває політично в суспільному розколі і розколена американська церква. Власне, більше аналізують це. Докладно інформації саме про присутність росіян на цій інтронізації невідомо.
Ну, до речі, представництво е- Сполучених Штатів Вашингтону, це теж певною мірою пояснює ось ці взаємини або ось це трактування себе навзаєм е, Роберта Френсіса Превоста, тепер вже Папи Римського і Дональда Трампа. Я маю на увазі те, що на е, інтронізації буде присутній Марко Рубіо, а не президент Сполучених Штатів Америки. Чи це входить в гру?
Президент Сполучених Штатів був присутній на похороні папи Франциска. Цього разу прибуває дуже цікава така ситуація. Вирішили відправити Джей Ді Венса. І тому, і, зокрема, до цього такий, знаєте, такий дуже аналізують часто журналісти, яким чином, як, якщо це папа вирішив з ним зустрітися, про що вони будуть говорити взагалі, тому що іще Коли був папа кардиналом, він у своїх дописах через Твіттер критикував погляди новонаверненого католика Джей Ді Венса і давав зрозуміти, що його позиція кардинально інша, що він і так дав зрозуміти Джей Ді Венсу, що він насправді ще хоч і перевтілився, але не є справжнім католиком. Цей папа, як виглядає, буде так доволі суворо дотримуватися саме церковної доктрини, таких консервативних поглядів, про що часто католики в Америці не дуже так позитивно налаштовані. Тому, власне, цікаво, які, яким буде розвиток оцих ватикансько-американських відносин, саме особливо і за американською владою, такими, що на сьогоднішній день вони виглядають і великими антагоністами голова Святого Престолу і влада Сполучених Штатів.
Отже, Джей Ді Венс і Марко Рубіо – це, власне, рівень представництва Сполучених Штатів Америки. Я ще раз хотів би для нашої аудиторії наголосити, ми сьогодні наживо будемо стежити за процесом інтронізації Папи Римського Лева чотирнадцятого. Ну а за інформацію, за включення подякую Наталя Кудрик, журналістка, яка перебуває наразі в Римі, просто зараз із нами на прямому зв'язку. Зараз ще раз зверну увагу на те, що ми бачимо в паралельному вікні. Це картинка наживо, це Ватикан і завдяки Associated Press, от ви бачите їхній логотип на екрані, ми можемо спостерігати за прибуттям світових лідерів на процес інтронізації Папи Римського Лева чотирнадцятого. Так само, якщо говорити про вірян, вони присутні на площі Святого Петра. Оператори періодично змінюють е, камеру. Ми можемо бачити то передовсім ось це ложе, де перебувають високі гості, високий чин, то саму площу в ширшій перспективі. Це постійно змінюється, ну але завдяки е, кільком ось цим ракурсам ми маємо можливість в реальному часі розуміти, яка там є атмосфера і як проходить е, офіційна частина ось цієї інтронізації. Володимир Зеленський, нині українська делегація так само там присутні, не виключені теж певні зустрічі з партнерами. Ну, але про це давайте говорити постфактум. Стежачи за тим, що відбувається в Ватикані, змінимо тему. Дональд Трамп у понеділок має намір зателефонувати Володимирові Зеленському і Владимиру Путіну. Про це він сам написав у соцмережі. Після розмови з президентами України та Росії американський лідер має намір подзвонити і до союзників по НАТО. Трамп заявив, що це буде продуктивний день і має сподівання, що буде оголошено про припинення вогню.
На Росію тим часом чекають неминучі санкції. Сполучені Штати ухвалять їх в разі, якщо Москва продовжить затягувати переговори про припинення вогню в Україні. Це заява державного секретаря США Марко Рубіо. За його словами, Вашингтон чекає реальних пропозицій від обох сторін. В разі, якщо Кремль продовжить висувати неприйнятні умови, Сенат втратить терпіння і діятиме рішуче, незалежно від позицій самого Білого дому. Ну і потенційна зустріч Володимира Зеленського і Владимира Путіна у Стамбулі була шансом. Про це заявив турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. За його словами, аби досягти справедливого миру, дипломатія має заговорити, а гармати замовкнути. Почуємо.
Необхідно почати мирні переговори, і цю можливість не можна втрачати. Цю війну неможливо завершити за допомогою зброї. Наше найбільше бажання – домогтися остаточного результату мирних переговорів. Тому ми сповнені рішучості продовжити нашу посередницьку роль, щоб покласти край цій війні. Ми докладемо всіх зусиль для того, щоб канали діалогу залишалися відкритими, а переговори між сторонами тривали. Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю.
Заанонсовані Дональдом Трампом телефонні розмови з Володимиром Зеленським і з Владимиром Путіним. Чи вплинуть вони? Чи можна зараз, чи ми маємо достатній, скажімо, обсяг інформації, щоб це прогнозувати? Так от, чи вплинуть вони на подальші переговори Москви і Києва?
Ну, звісно, вплинуть, оскільки це ж все ж таки той чинник, який враховує і Путін, і який чинник, з яким доводиться рахуватися всьому світу, це Сполучені Штати. Звісно, що ось ці анонси, які подавав Дональд Трамп про те, що, мовляв, після цього може і початися і припинення вогню, і взагалі мир буде встановлений, навряд це буде. Я достатньо скептичний. Я, наприклад, те, що вплине, це так, вплив, воно зрозуміло, але я не думаю, що це може бути для кардинальних змін. Вплив, я скоріше вбачаю, що буде все ж таки для затягування процесу введення Сполученими Штатами санкцій проти Російської Федерації, тим більше, що воно десь, ну, лягає на, так би мовити, певні бажання самого безпосередньо Дональда Трампа, або який весь час все намагається дати Путіну ще один шанс. З високим ступенем ймовірності розмова, що буде в цій розмові? Путін буде говорити про свої умови, і після чого Дональд Трамп ось з цими умовами вийде до коаліції рішучих та України, з якими, ну, вочевидь, Україна не погодиться. Тому тут навряд чи ми, я би не давав якоїсь такої прогнозу на великі зміни. Тим більше, що, ну, бачите, тут у нас ще буває, говорять, що є ж план США, там план Келлога там із двадцяти двох пунктів, але е, щось про нього почали забувати ще до ось е, цих переговорів в Туреччині. І, мабуть, Сполучені Штати, ну, не надто наполягають на цьому плані.
Угу. Ну, ми зараз повернемося до, до цього.
Тобто,
Я просто хотів би звернути увагу на картинку наживо, те, що ми бачимо з Ватикану. Українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським, першою леді Оленою Зеленською, так само перебувають в столиці Святого Престолу. От щойно ви бачили е, кадри. Це трансляція наживо просто з Ватикану. Українська делегація там. І сьогодні, ймовірно, ми до цієї теми ще повернемося, в разі якщо будуть певні зустрічі або певні заяви. Звідти зараз відбувається процес, ну, скажімо так, збору перед початком офіційної частини інтронізації Папи Римського Лева чотирнадцятого. Ми в свійському житті, можливо, тут в Україні би назвали цей процес інавгурацією, та, ну, але позаяк маємо справи з е, питаннями церкви, питаннями костьолу, передовсім, то тут фігурує ось саме цей термін, тобто інтронізація. Американська делегація Джей Ді Венс, прошу дуже, його теж можемо побачити в кадрі. Вони так само присутні в Ватикані. Ну і я думаю, що сьогодні ми будемо бачити ще багато делегацій на чолі з першими особами держави, де держав, президентами, прем'єрами, королівські делегації з цілої низки країн будуть присутні. Ну і ми бачимо вірян, людей, які е, приходять на площу Святого Петра для того, аби стати фактично свідками ось цієї урочистої події. Нагадаю, для аудиторії, Дмитро Левусь з нами на зв'язку, політолог-міжнародник. Слухайте, може наживо теж варто скоментувати те, що ми зараз бачимо. Ви маєте якісь е, сподівання, може очікування в сенсі політичному, що цей день принесе, окрім такої світлої радості, ну бо це процедура така церковна, костьольна, я вже про це казав, інтронізація, але так само і новини е, політичного сенсу.
так. Ну, бачите, Володимир Зеленський, до речі, анонсував ще перед, під час от цієї історії з переговорами в Туреччині про те, що можлива навіть зустріч з новим папою Римським, да, вісімнадцятого якраз числа, да, тобто під час інтронізації. І, в принципі, з огляду на те, що папа Римський, як він поставився до війни Росії проти України, Тут зараз уже йдеться про те, що Сполучені Штати там позитивно реагують на те, що Ватикан може стати місцем для переговорів, да, тобто активність змінилася порівняно з минулим понтифікатом. Да, тобто це однозначно є однозначно якраз і те, що Україна на чому наполягала завжди, на обміні полонених, на поверненні дітей. І хто б там що не казав, що, мовляв, і минулий папа римський, він так це працював в цьому напрямку, не було тієї активності, яка, яка в потенції є у Ватикану, да, насправді. І зараз, коли є певна оцінка, да, тут є певні сподівання, тому я гадаю, що саме тут зараз і, в принципі, можливо, навіть і ця зустріч відбудеться. Щодо зустрічі, наприклад, з Джей Ді Венсом, ну, я би не надто на неї якось взагалі розраховував. Чому? Тому що ми бачимо, що все ж таки Джей Ді Венс як самостійна фігура в зовнішній політиці, він, та й взагалі в політиці Сполучених Штатів, все ж таки він поки що, принаймні, він абсолютно орієнтується на президента Сполучених Штатів, він вирішує набагато більше. Але те, що е, можуть бути для зустрічі для України важливі тут зараз, е, а вони, е, ну, безперечно, будуть навіть просто в контексті завтрашніх цих бажань Дональда Трампа переговорити з Путіним і після цього говорити з Зеленським, да, як він там про це говорив, то для напрацювання спільної лінії, ось приблизно такої, як була продемонстрована минулого тижня, і коли був, було проголошено про необхідність прийняття Росією тридцять, пропозиції про тридцятиденне, тридцятиденне припинення вогню, да, і інакше будуть санкції і дзвінок Трампу, да, тобто от після чого все почалось, то, в принципі, я думаю, що певна така тактична узгодженість в цьому процесі, вона просто необхідна і вона, я думаю, що буде використана.
Ну, якщо говорити про самого Лева чотирнадцятого, треба тепер призвичаюватись, називати цю людину саме таким чином, а не Роберт Френсіс Превост, бо це його минуле, скажімо так, світське минуле, зокрема.
Да.
Ем, візит до України. Чи ви розумієте алгоритм, чи він взагалі існує, в принципі, алгоритм запрошення? Хто і як має це ініціювати? Чи це сторона дипломатична українська, чи все ж таки це е, питання е, суто і виключно так звані костельні? Е, яким чином можна було би допровадити до того, щоб е, Лев чотирнадцятий відвідав Україну?
Ну, гадаю, що це можливо, і насправді, бачите, тут багато що змінюється. Тут ми насправді навіть обрання цього папи – це така тектонічний зсув.
Такий прихований, такий негативний, ну, скажімо так, приховане, приховане не заборона, а таке негативне ставлення до того, щоб американець став папою римським, воно існувало і ще в дев'ятнадцятому столітті про це взагалі та однозначно говорилося, що, да, що це неможливо, що про кардиналів тоді говорили, що кардинал на американському континенті в С Ш А не може його бути, да, в Північній Америці. О, тому те, що зараз відбувається, я гадаю, що так може бути, і Україна, президент України може запросити, і, в принципі, ми ж вже бачили прецеденти того, що Папа Римський Іоанн Павло Другий, він приїжджав до України на початку двохтисячних, і це абсолютно логічно. Знову ж таки, є український вимір взагалі політики Святого Престолу. Знову ж таки, Українська греко-католицька церква – це найбільша церква східного обряду у складі Римської церкви. Да? Тому, в принципі, вважаю, що це можливо, і уж тим більше, якщо слухати от тональність нинішнього Папи Римського, то це для нього не є чимось неможливим.
Мгм.
Тобто приїхати до тих, хто зараз страждає і які потребують підтримку, ну, принаймні все поки що от
Це був канал. За тим, що відбувається в столиці Святого Престолу. Ви бачите певні ем, релігійні процеси, які вже зараз от ми спостерігаємо з, фактично з Ватикану. Подякую за розмову. Нагадаю, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами наживо. Ну і пан Левусь от щойно абсолютно слушно згадав так, про людей, які перебувають в терпінні, про людей, які перебувають в потребі. І, на жаль, це не єдиний такий історичний прецедент, який ми маємо в новітній своїй історії, адже нині день, який нагадує всьому світові, що Росія правонаступниця злочинного совєтського режиму.